Привітики, з Днем Святого Валентина і доброго ранку.
Ти хто така?
По-перше, я твоя дівчина, по-друге, ти десь гаратнувся, і я тебе вилікую.
І ще, по- чому я тутка?
Повторюю, ти гаратнувся.
Угу, тепер понятно все. Ех. Мені дуже сильно так здається, що дуже сильно почали люди пропадати у, у місті, в нашому селі. Ти не знаєш чому? Блін. Капець. Вже ніч. А скільки взагалі спав? Де я є? Я все забув. Я ж пам'ятаю, як я був сидів під мостом. Ех. Пам'ятаю, як я пішов в цей клуб. Тут була могила. Я знаю, треба піти до Феді. Він сто відсотків має знати, е, чому тут все це так. Федя, ти дома? Надіюсь, він на другому поверсі. Ну, а хоча, блін, може він десь тут, я... Федя! Я ж перше тебе тут ходив, тебе тут не було.
Знаєш, погано дивився. І ще де ти взагалі пропадав, де вона не вийде.
Я ніде не пропадав, я сам всіх шукаю, де ви всі є. Нікого нема в селі, мого, мого діда ніби вбили.
А ти що, не дивився на табло оголошень, у нас маньяк появився?
Планую розузнати це все. Добре, я пішов. Якщо що, в общий збор біля е, цей в нашій лікарні. Ура, і боже, який я радий, що Федя хоча б живий. Це мій теж друг. Але він е, цей дуже давно пропадав.
От я лише одне, що пам'ятаю, це, що я тут сидів. І все. Так, треба піти знову до того озера. Треба бігти бігом. Боже, я вже забув, де то озеро стоїть. О, знайшов. Тут нікого нема. Ні, я таки маю подивитися туди за гараж. А хоча, блін, мене все може там чекати. Це що таке? Може, хтось тут копався, ти залишив. Ні-ні-ні, треба щось робити. Я знаю, треба піти до нас на горище. А хоча нафіга. Що мені робити, боже, підкажи. Є ідейка. Але мені треба бігом бігти до, до, до нашої лікарні. Ну так, що, йдемо просто по прямій, чи що? А!
Цей дундук не годен дознатися, що це я маньяк. Все, першу копілочку. Так, нікого нема поблизу, все можна забрати.
А як же болить нога і голова, боже, де я стукнувся вже знову. А? Сундук. Так, сундучок і записка. Давайте її прочитаємо. Перший пункт. Експерименти перед кібор... Е... Експерименти перед кіборгом убійцю. Чогось він вийшов з-під контролю е... на контролю, і він усіх тепер вбиває. Всіх перша смерть він вбив уже одного нашого сотрудника і ще одного колективного одного, одного члена нашого екіпажу. І ми тепер не знаємо, що робити нам. День номер два. У нас хочуть розкретити якісь е, недоблогери і ще якась дівка з хлопцем. І ми не знаємо, що робити, чи їх просто взяти і десь з ними е, впровадити експерименти, е, чи їх просто взяти і кинути в яму і закопати. Ми зловили якогось недоблогера, який хотів теж нас розсекретити, і ми його зловили і не знаємо, що з ним робити.
Угу. Понятно. І все. Угу. Добре, будемо звідси вибиратися, бо тут інтересно такого нічого немає. Пішли. Так, треба піти зразу на збір наш. Так, де наша лікарня? Я вже забув. Після цих ударів по бушті. Забуду вже все. Так, вот тут Федя живе. А, вже згадав куди. Бігом, бігом, бігом. Чекайте сюди. Та, во лікарня. Катя! А, це не то. А, во. Що я перепутав? Катя, ти тут, Катя? Коротше, я впав в якусь яму і мене сильно болить голова. А до речі, а де Федя?
Я взагалі звідки маю знати те, що я мав привезти.
Угу, понятно. Коротше, я видів там книжку, е, і там пише, що е, над нами хотіли ставити експерименти, якщо нас зловлять. Через те, що вони розсекретили, що ми хочемо знайти вбивцю.
Це дуже недобре, давай просто будемо переховуватися.
Я пішов, коротше, по Федю. Коротше, я вже не знаю, я все село оббігав, його нема. Може, він вже вернувся, але через задній вихід. А, та. Здоров.
Та здоров, ще радо, я вже тут.
Так, ми тутка збираємося, тутка, тутка. То що, що плануємо робити?
Ми просто переховуватися і нічого не робити.
Угу. Ну, нормальний варіант. А ти що плануєш?
А я планую просто скинути двісті п'ятдесят тисяч тонн протео.
Ну, теж нормальний варіант, але я би пропонував взагалі десь е, просто стати десь, десь у кустах і просто взяти дідову двохстволку і просто десь його піджидати. Як ви думаєте?
Офігенний варіант.
Ну, я навіть не знаю.
Я так само думаю. Так що все, треба, е, треба йти потім.